Лісове кладовище серед далекого-далекого лісу. Тут поблизу колись було село, села вже давно-давно немає. А люди в поминальні дні приїжджають вшановувати своїх предків. Ялини ростуть на кладовищі, сосни, дуби. Спокійно тут лежати предкам під шум лісу. Деякі могили входжені, прибрані, а на деяких уже й хрести повалялись. Видно, потомки дуже-дуже десь далеко. А тут поховані партизани, загиблі під час Другої світової. Ну, тут чистенько, але вже забувається. Забуваються минулі війни, на жаль, війни не закінчуються. Приїжджають люди на поминки. Кладовище отам, а я зайшла в ліс сюди, біля кладовища. Грибів жодних не бачу. Отут заросле поле. Колись тут сіяли, а зараз уже великі сосни. Тут сосни й дубки. Але дуже сухо. Партизанські краї ще збереглися залишки партизанських укріплень. Отакі горби. Ямки вже позаростали, а горби ще є. Азалія цвіте, це ми за тридцять кілометрів від дому, а вона все одно росте по всіх наших лісах. І за тридцять, і за сорок кілометрів від нас скрізь. Дуже гарне місце вибрали люди для упокоєння своїх померлих. Песик прийшов з хазяйкою, він так на могилки звертає увагу, то там кладуть яйця, цукерки, печиво. Ой, яка прелість. Біжи, біжи до хазяйки, потеряв.
Тільки небагато.
Там хороший, то я впаде на машину.
Да, да, да.
Даже те.
Щось не можна, я не знаю, що чорне.
Священники кажуть, що не можна сидіти на кладбищі поминати, але ми поминули, тому що люди приїхали з усіх усюд. Навіть з Херсона дядя приїхав. Все, збираємося і їдемо додому. Поминули близьких своїх померлих, їдемо додому.